У Житомирі планують демонтувати 39 спеціальних конструкцій зовнішньої реклами, вивісок та табличок. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради, опублікованому 4 червня 2025 року. Найбільша кількість об'єктів, які мають демонтувати, знаходиться на вулиці Велика Бердичівська.
Рішення ще не прийнято, воно буде виноситись на виконавчий комітет. Попередньо було пророблено ряд роботи і виявлено, що дані об'єкти господарювання не виконують вимог законодавства, а саме їхні вивіски або рекламні засоби зовсім не погоджувались або не відповідають вимог архітектурно-художньої концепції, або законодавства у сфері благоустрою, або в належному стані не знаходяться, да, тобто там санітарному, естетичному, що псує зовнішній вигляд наших вулиць. Весь перелік об'єктів зазначений на сайті, тобто є там додатки і там чітко прописані адреси. Найбільше, на що ми зараз звертаємо увагу, на пам'ятку архітектури. Конкретно в цьому випадку це Хлібна 19. Це пам'ятка архітектури, тому, звичайно, вона має також бути в належному стані.
Деякі з вивісок розміщені у такому вигляді не один рік. Чому саме зараз у Житомирі взялися за демонтаж таких конструкцій, пояснює головна архітекторка міста.
Намагаємось зібрати якби, да, дані об'єкти і винести одним проектом рішення.
Ні, ну а чому саме зараз от так багато, 39 об'єктів?
Дуже багато, як ви, да, звернули увагу, суб'єктів господарювання знаходяться саме в одному, там, на одних якихось адресів, тому так і виходить.
Після демонтажу об'єктів підприємцям потрібно розробити нові концепції рекламних конструкцій, вивісок та табличок.
Хочу зазначити, що департамент містобудування не займається демонтажом. Приписи, протоколи складає муніципальна інспекція, а сам демонтаж виконує значить, інспекція благоустрія в присутності муніципальної інспекції.
Сам демонтаж може виконати лише інспекція чи власники самостійно також можуть?
Може бути і власники після рішення, але в присутності, знову ж таки, я повторюсь, муніципальної інспекції. Звичайно, їм потрібно подавати, розробляти документацію згідно вимог законодавства, подавати в ЦНАП, писати заяву і відпрацьовувати з департаментом містобудування та архітектури концепт їхнього там або рекламного засобу, або вивісок, або тощо. Всім раджу, хто хоче замовити вивіску, звертати увагу, а саме архітектори, яка, ну, має бути вивіска взагалі їхня.
Також планують демонтувати 5 тимчасових кіосків, які, за словами архітекторки, не мають діючого паспорта прив'язки.
Будь-які роботи на фасаді, давайте так, да, закриваються і виконують.